Хто мав би дбати за те, щоб з дахів не сповзали бурулі і не травмували?
Ну, перш за все, це а, відповідальність лягає на співвласників багатоквартирних будинків, так? І, крім того, на управляючі компанії, які управляють цими будинками. Відповідно, вони мають дбати про те, щоб е, вчасно прибирався сніг і бурулю з дахів.
Пане Владиславе, з огляду на погодні умови, то впродовж останніх днів е, було зафіксовано багато нависань, буруль чи снігових таких шапок на дахах будинків. Як проводиться ця робота, взагалі, чи місто має дотичність до того, щоб це ліквідовувати?
А протягом останнього тижня львівські комунальні підприємства, які здійснюють управління житловим фондом, які обслуговують житловий фонд, здійснювали активну роботу по очищенню дахів будинків від снігу, від буруль, а також очищували козирки. Крім того, аварійні небезпечні ділянки огороджували сигнальною стрічкою. А, але вони це здійснювали виключно на тих будинках, які вони обслуговують і якими вони управляють. Так, за останні чотири дні в нас було в місті комунальними управляючими компаніями очищено чотириста п'ятдесят п'ять дахів на будинках, якими вони управляють. Крім того, огороджено сто двадцять ділянок аварійни-, аварійних ділянок сигнальною стрічкою, залучали дванадцять альпіністів, верхолазів, залучали чотирнадцять вишок. Орієнтовно сто двадцять людей залучалися з комунальних підприємств для проведення таких робіт. Крім того, ми хотіли би звернутися до власників будинків, до власників будівель, балансоутримувачів, власників, е, управ-, управляючих компаній, які здійснюють управління житловим фондом, до О С Б Б, до Ж Б К, про необхідність дотримання правил благоустрою, про необхідність вчасно, е, прибирати з дахів сніг, а також бурулі.
І якщо стаються такі нависання, то як вони мають діяти в першу чергу?
Ну, перше, то треба, е, огородити аварійні найбільш небезпечні ділянки і за допомогою верхолазів або, е, вишок знімати такі от нависання бурулі, нависання снігу і очищати в цілому дахи.